Об'явлення Івана Богослова, розділ 14. І я глянув, і ось Агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним 144 тисячі, які мають його ім'я та ім'я його Отця, написані на їхніх чолах. І я почув голос із неба, наче шум бурхливих потоків, або як гуркіт великого грому. Почув і голос, наче гуслярів, які грали на своїх гуслах. І вони наче співають нову пісню перед престолом та перед чотирма живими істотами і старцями. І ніхто не міг навчитися тієї пісні, крім цих 144 тисяч, викуплених від землі. Це ті, які не опоганилися з жінками, які чисті. Вони йдуть слідом за Агнцем, куди б він не йшов. Вони викуплені від людей, перші плоди для Бога та Агнця. В їхніх устах не знайдено лукавства, бо вони непорочні. І я побачив іншого ангела, який летів серед неба. Він мав вічну Євангелію, щоби звіщати її жителям землі, усякому народові, поколінню, племені і народності, проголошуючи гучним голосом: «Побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година його суду. Поклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод». Ще інший ангел, другий, слідував за ним, проголошуючи: «Упав, упав великий Вавилон, який напоїв усі народи лютим вином своєї розпусти». А ще інший ангел, третій, слідував за ними, промовляючи гучним голосом: «Якщо хтось поклоняється звірові та його образові і приймає знак на своє чоло або на свою руку, то питиме вино Божого гніву, вино нерозбавлене, змішане в чаші його гніву, і буде покараний у вогні та сірці перед святими ангелами та перед Агнцем. І дим їхніх мук підіймається на віки віків, і не мають спокою ні вдень, ні вночі ті, хто поклоняється звірові та його образові, або коли хто приймає знак його імені. Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. І я почув голос із неба, що промовляв: «Напиши: блаженні ті мертві, які віднині помирають у Господі». Дух промовляє: так, нехай вони спочинуть від усіх трудів, а їхні діла йдуть слідом за ними. І я глянув, і ось біла хмара, а на хмарі сидить той, хто подібний до Сина Людського. Він мав на своїй голові золотий вінець, а у своїй руці гострий серп. А інший ангел вийшов із храму, гукаючи сильним голосом до того, хто сидів на хмарі: Пусти свій серп і жни, адже прийшла пора жнив, і достигло жниво на землі. І той, хто сидить на хмарі, пустив свого серпа на землю, і земля була вижата. А інший ангел вийшов із небесного храму, він також мав гострий серп. І ще один ангел, який мав владу над вогнем, вийшов від жертовника й закликав гучним голосом до того, хто мав гострий серп, проголошуючи: «Пусти свого гострого серпа і обріж грона винограду на землі, бо його грона дозріли». І ангел пустив свого серпа на землю і зібрав виноград землі і вкинув до великої давильні Божого гніву. І вичавлене було в давильні поза містом, і потекла кров із давильні, аж коням до вуздечок на 1600 стадій.